Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри в Христі Господі. Всім нам відома така річ, що ми е, часами звертаємося до Бога, хочемо щось отримати, але натомість ми бачимо, що ми не отримуємо. Деколи є такі речі, що ми е, просимо, і вони дійсно є добрі, але ми все рівно не отримуємо. Отже, сьогодні на прикладі одного старого монаха я навчу вас, як молитися. І, звичайно, що першим буде в проповіді Слово Боже від Луки, тому що молитва «Отче наш» ми маємо в Матвія шостій главі і в Луки. Перед тим хочу вам сказати таку коротку, е, таке казання невеличке перед проповіддю, другими словами. Поки біблійний текст не прочитав. Е, другими словами, учні ходили і дивилися, Христос піде помолиться і зробить те, що йому треба. Христос прийде помолиться, зробить те, що йому треба. Вони достукалися до своїх сердець і почули від Ісуса Христа, що е, Іван Хреститель, великий пророк, він назвав його Іллеєм, він каже, на що ви ходили дивитися? І без сумніву, каже, що ви ходили дивитися? На тростину, що вітер її махає? Чи на людину в пишних шатах одягнену? Отже, пишно убрані живуть в палацах, а тростина махається десь на ставках. Тобто Христос визнав його пророком. Вони бачили, що один е, жив, не їв, не пив, їв сарану, такі кузнечики стрикози, а другий собі так е, дозволяв, так якби Ісус Христос, він е, міг випити вина з людьми, їв рибу, пив вино, збирав митників, з ними е, запрошував до себе і в Царство своє небесне запрошував, і слідкувати за ним багатьох таких запросив. Він же ще після дванадцяти апостолів ще сімдесят відправив е, подвоє.